Вітаю вас, друзі! Я Ольга Єрьома, фінансовий коуч. І сьогодні у мене в гостях людина, яка пройшла мою програму «Інвестиції з нуля», і він є унікальним учасником, да, бо він є наймолодший учасник програми, який у мене був. Йому на момент проходження 16 років було. І зараз давайте познайомимось. Саша, представся, да, скажи, скільки тобі зараз?
Всім привіт, мені зараз 17. Так, проходив курси, виходить, 9 місяців назад. За цей час мій портфель встиг і, ну, просісти, і зараз він, по суті, в плюсі.
Так, добре. Дивись, Саш, хочу з'ясувати причину, чому ти вирішив прийти на курс по інвестуванню.
Ну, в цілому я планував ну, займатися інвестиціями ще з таких ранніх підліткових років. Ну, завжди я планував, що коли якби стану дорослим, буду заробляти, я завжди планував, що буду відкладати гроші і їх інвестувати. Тут в мене випала така можливість доєднатися до цього курсу, і я вирішив, ну, чому тягнути час, можна і зараз вже почати вивчати це.
Ага, а чи були у тебе якісь спроби вивчання інвестування? Тобто розуміння, що хочу інвестувати, чую, було. А чи були вже спроби щось вивчати або придивлявся, може, до інших курсів?
Мгм.
Чому саме обрав такий ти і вивчати інвестування зі мною?
Ну, раніше я пробував просто по відео в Ютубі вивчати цю тему, а тут, ну, знав я про вас від моєї мами, так, про цей курс, і, ну, я зацікавився, що, ну, я знав, що, ну, дивився, з чого складається курс, що тут все поступово, і ви мені допоможете скласти портфель, і я вирішив зразу, ну, почати з цього, ну, не тягнути час.
Угу, супер. Круто. Ну, я пишаюсь. Взагалі, ти пам'ятаєш, як всі учасники програми пишалися і заздрили трохи тобі, що у тебе такий ще великий попереду горизонт інвестування, і що ти вже 100% зможеш бути мільйонером, бо накопичити свій мільйон для тебе можливо буде навіть 10 років по 100 баксів відправляти на роботу щомісяця, 10 років, потім нічого не робиш 30 років, і к 60 у тебе 100% є мільйон.
<laughs>
Це на програмі мінімум. З твоїми амбіціями, з твоїм розумом, звісно, це у тебе буде набагато раніше, але все ж таки мама зробила все, що могла, щоб її дитина дійсно стала мільйонером. І це круто. Зараз ти вже пройшов курс, Саш, отак, оглядаючись назад, що ти можеш сказати, що тобі сподобалось на курсі? Як тобі взагалі було проходити і вивчати інвестування зі мною на цій програмі?
Дуже мені сподобалися наші щотижневі зустрічі. Дуже ну, було цікаво ну, дізнатися там прогрес інших учасників, ну, поспілкуватися. Це все дуже допомагало і ну, ніби навіть надихало.
Таке підтримуюче коло. Свої, да?
Так.
<laughs> Займаються однаковими справами. Супер, цікаво. Класно, Саш, а скажи, будь ласка, на курсі можна ж вивчати, да, і фондовий ринок, і базові поняття по крипті, і по золоту, сріблу. Ти вирішив щось одне наразі набрати, ілі ти розголуджувався в різні сфери? Розкажи, який результат ти таке отримав, да, що маєш зараз? Куди пішов, що почав робити?
Ну, я вирішив поки займатися тільки акціями. І, ну, в вересні в мене було день народження, я собі зробив подарок, купив собі дві срібні монетки. В крипту я поки що <laughs> не ліз. У мене ніби, до речі, щодо крипти, ви в кінці нашого курсу рекомендували вкладатись в біткоін, але я з цим ділом затягнув, і в ітогі він виріс у два рази. Так що пропустив я свій шанс. Так що.
Знаєш, тут справа в тому, що ще ніколи не пізно, можна ще брати і ще проїхатись, бо зараз халвінг і майбутнє 1,5 року все буде відростати, тому по тій схемі, яку я давала на додатковому майстер-класі, переслухай його ще раз і бери по тій схемі, яка казала, ти ще можеш бути в прибутках.
Угу. Угу.
Так, а стосовно акцій, поділись, що у тебе, яке зараз, ну, зростання, якщо можеш, який відсоток зараз у тебе портфель зріс, наскільки?
Ну, я заходив буквально, здається, вчора, і зараз в мене він в плюсі на 10%. У мене не було, ну, ні сильних злетів, ні сильних падінь. В цілому все стабільно.
А скажи, є у тебе впевненість і довіра така портфелю, що ти розумієш, що ти обрав, що ти відправляєш, куди гроші кожного місяця йдуть? Є або є коливання, бо ти сказав, що ти вже такий інвестор, який бачив і просадки, да, і взльоти. Є коливання, ой, та не буду відправляти, кудись в інше потрачу, чи вже так психологію прокачали ми на курсі? Як у тебе?
Ну, в цілому такого немає, курс цим допоміг. Ну, коли я створював свій портфель, я, ну, детально вивчив, не детально, а просто вивчав компанії, які я хочу вкладати. Багато часу на це потратив, і ви мені з цим допомогли потім з аналізом мого портфелю.
Так що це дійсно круто, що, ну, ви допомагаєте учням складати портфелі. Це сильно допомагає.
Важко тобі було складати свій портфель?
Що?
Важко тобі було складати свій портфель?
Ну, не так, ну, не прям важко, але просто, ну, тут роль грав мій внутрішній перфекціонізм, те, що <laughs> мені потрібно було все детально вивчити. Ну, це допомогло мені, суті, ну, це забрало якесь моє внутрішнє переживання і вибудувало довіру до портфелю.
А, ну да, до речі, насправді програма ж і влаштована таким чином, що якщо у тебе є бажання занурюватись глибоко, от тобі база, занурюйся глибоко. Якщо ти хочеш отримати просто портфель, бери як пазл, складай з того, що дає, да, не витрачай багато часу і складай. Тут теж кожен, як я кажу, отримує, хто хоче рибу, хто хоче вудку. У тебе була така наснага до знань, і тобі цікаво, ти на початку свого шляху, тому ти зразу і рибу бажав, і вудочку, тому десь витрачав більше часу, да, ніж, ну, і можна було витрачати, і то є круто. Саш, ну, я насправді дуже пишаюсь тобою, дуже рада, що ти пройшов. Можеш сказати на зараз, от ти вже бачив програму, ти вже склав свій портфель, кому б ти рекомендував цю програму інвестиції з нуля, на твій погляд?
Ну, я думаю, це людям середнього віку і старшим. Ну, так, ця програма допомагає справитися з якимись переживаннями в фінансовому плані, допомагає видобувати якусь довіру до інвестицій. Ну, також і для молодих людей підійде, але саме для людей, яких, ну, є якась недовіра, або вони, ну, зовсім нічого не знають про інвестиції. В цьому плані цей курс дуже класний.
Коротше кажучи, для початківців, як він і називається, да, інвестиції з нуля, початківцям, які бажають створити свій пасивний дохід, курс підходить. Правильно я чую?
Так. Угу.
Супер. Дякую тобі. Я дійсно рада, що ти сьогодні знайшов час і ми зустрілися, і ти поділився своїми перемогами. І я рада, що вже 9 місяців минуло, а ти не зійшов з цього шляху, рухаєшся і розумієш, на що тобі це потрібно, і вже були і взльоти, і падіння, але ти тримаєш свій курс і йдеш вперед. Дякую тобі. Звісно, я бажаю профіту твоєму портфелю і дякую за те, що був зі мною і обрав мене своїм фінансовим проводником в мир інвестицій. Пока-пока.
Також вам дякую за допомогу. До побачення.